Цей комуністичний тоталітаризм, який сформувався протягом десятиліття у Китаї. І останні повідомлення з відкритих джерел свідчать про те, що вони провели ревізію у своїх збройних силах і зрозуміли, що багато балістичних ракет заправлені водою, а не ракетним паливом.
Угу.
Себто це може виявитись дещо картонною армією, як це свого часу сталося з Росією.
Ну так завжди, ну, дивіться, воно не може виявитися, воно з необхідністю виявиться.
Так.
Ну, тому що є певні моделі соціально-економічних, соціально-політичних відносин, вони виникають не в силу якогось, як би сказати, умоглядного вибору.
Угу.
От нам просто подобається демократія. Ну, чомусь перемагає демократія, а не інші моделі. Ну, чомусь свого часу там Захід, колективний Захід нав'язав свою волю іншим державам. Зокрема, то самому Китаю. Ну, ви розумієте, що ВВП Китаю навіть на той момент, коли там Захід йому вже нав'язував волю, це 100 років ганьби, воно переважало ВВП більшості держав Європи. Ну, тобто, тут просто розумієте, і коли модернізацію проводила Японія, Японія, коли проводила модернізацію, вони ж її проводили не шляхом, коротше, посилення сьогунату Токугава, ні? Ну, тобто вони ж не сказали, що о, давайте, коротше, там, я не знаю, повернемося до якихось ще більш архаїчних практик.
Угу.
Ні, вони переймали абсолютно модерні на той момент найбільш ефективні моделі ну, цього урядування, давайте так скажемо.
Так. Кулемети у британців купували.
Ну, зрозуміло, що вони використовували для того певний історичний бекграунд. Да, оце ресторація Мейдзі, ресторація. Да, тобто вони відновили, повернули владу нібито імператору. Хоча ми зрозуміли, що це таке повернення влади імператору було, ну, дискусійним, да, тобто, грубо кажучи.
Угу.
Але тим не менше, феодальні оці всі відносини, ну, були зруйновані повністю. Тому до чого це все веду? Що коли ми говоримо про досвід Росії, ну, по-перше, Росія не перша держава в світі і не вперше помітила, да, що, виявляється, їхня армія є картонною. Ну, була колись Кримська війна в Росії, коли також вони думали, що вони такі великі, зараз вони Османську імперію тут винесуть.
Угу.
Потім виявилося, що у них виробництво зброї відсутнє, їхні рушниці стріляють в півтора рази менше дистанційно, ніж англійські. Виявилося, що вони не просто коротше стріляють за відстань, да, вони ще не такі влучно стріляють, не кажучи вже про гармати і все інше.
Угу.
Ну а чому? Ви ж розуміємо, що бюджети були грандіозні. Ну просто по всій вертикалі від государя-імператора і до безпосереднього Давідова, чи як їх звали, да, власників цих заводів. Ну всі безбожно крали.
Угу.
Ну і всі безбожно покривали один одного. Та сама історія спіткала Росію в війні з Японією.
Так, однозначно.
Ну, тобто на папері воно все виглядало так, що вообще має бути елементарно, да, бо у нас тут і танки бистрі, і літаки, і все інше.
Маленькая победоносная. А, ви про ту.
А, ну, ні, ту війну, ну, ні, це іронія була, я про 905 року.
А, <laughs> та.
Ну, коли вони також нафантазували собі, що у них там і найкращий флот, і найкраще там, я не знаю, озброєння, ну, виявилося, що все це існувало лише на папері.
Угу.
Ну і Росія нинішня, вона лише продемонструвала це. Так я вам скажу більше, навіть Радянський Союз це продемонстрував. Ну, тому що так само, ну, є купа зараз інформації про те, як в Радянському Союзі існували цілі військові частини, які існували винятково на папері.
Угу.
Ну, на них виділялося фінансування, це потім, коротше, тільки відкривалося, що насправді це абсолютно там якась корупційна схема, це не кадрові дивізії, це просто абсолютно номінальні, якби, частини, де не було нічого. Просто хтось отримував гроші. Тому, коли ми говоримо про Китай, ця їхня риторика там про боротьбу з корупцією, це дуже смішно реально слухати. Це тільки деяким українцям, да, які не дуже, дуже хочуть думати. В Китаї боротьба з корупцією є інструментом політичної боротьби. Ну, тобто і способом розправи з політичними опонентами.
Угу.
Тобто це треба усвідомлювати. Ну, і в мене є знайомі, які працювали в Китаї. Ну, працювали в Китаї, мається на увазі, не англійську мову викладали, да, а мається на увазі, працювали як суб'єкти господарювання.
Угу.
Дуже багато цікавого розказують, як там влаштована ця модель. Тому це реально великий концтабір. Ну, в тому числі і в плані економічної моделі. Тобто, безумовно, що ти можеш заробити дуже багато. Але виглядає це дуже просто, що по планам тобі дали якусь там суму грошей, і коли ти маєш побудувати там якийсь об'єкт. А потім тобі говорять, ні, ситуація змінилася, у нас там будуть зараз вибори комуністичні партії чергові, тому об'єкт маєш побудувати на рік раніше. Не побудуєш, коротше, то відповідно можемо тебе, а в'язницю будували, до речі. От можеш перше відвідувачем її стати.
Угу. Пятилетку за 4 года, да?
Так, тобто, зрозумійте мене правильно, я не хочу там вдаватися в глибину, і не хочу сказати, що у них все погано і неправильно функціонує. Просто хочу сказати, що в кожній моделі є свої плюси і є свої мінуси.